Всім доброго дня! Сьогодні восьме листопада і я буду обрізати свої троянди на зиму. Ну, ось так виглядають мої троянди вже. Е, мало на них листків, квіточки вже, бачите, які ще вони є, але вони вже втрачають свою красу. От, позасихали, підморозилися. Ось на деяких кущиках, бачите, взагалі немає вже листків. Сьогодні обрізаю троянди. Я думаю, що вже дивилася погоду, що вже в нас теплих днів не буде. Будуть уже дні прохолодні і ночі прохолодні. Так що можна обрізати троянди. Для чого проводять обрізку троянд? Значить, під зиму обрізають троянди для того, щоб рослина зберегла енергію до весни. Осіння обрізка старих гілок омолоджує рослину. От, нові бутони будуть сильнішими і крупнішими. Не всі рослини вимагають обрізки на зиму. Ну, у мене чайно-гібридні троянди, то я їх, звичайно, обрізаю. Значить, обрізаю я їх сікатором. Ось у мене сікатор. Він у мене продезінфікований, я його продезінфікувала. І буду обрізати, у мене в полісаднику в основному чайно-гібридні троянди. От, вони невисокого росту, ростуть десь сантиметрів вісімдесят, їхня загальна висота. О, значить, в першу чергу, що я буду робити? Ось на прикладі цього куща покажу, як я обрізаю свої троянди на зиму. Значить, в першу чергу повирізаю ось ці пагони, які ростуть всередину. Так, далі. Ось такі підсохші пагони повирізаю. От. Ось оці такі гілки були зрізані, чи які вони, бачите, вони вже аж позасихали. Повирізаю. От. Бачите, воно не, не, не треба вже це все. Дуже важко вирізається. Ну і оці треба два обрізати, але вони такі тут потужні ці, що тут треба брати пилку. Я візьму пилку і їх обріжу. А ці пагони високі я обрізаю десь сантиметрів на п'ятдесят від землі. Отак от. Оце все беру, так обрізаю. Я не дивлюся, на як, як там розположена почка, розташована. Просто їх отак вкорочую. Через те, що весною я їх буду ще обрізати. На одну-дві почки я обрізаю їх навесні. Оце все я видаляю.
От, от така в мене обрізка. А потім весною ще буде коригуюча обрізка. Подивимося, як вони перезимують. От, скільки почок збережеться. Ось приблизно отак, видно. Ось так, бачите як? Отак будуть виглядати всі мої кущики троянд взиму. Значить, я зараз обріжу всі свої троянди, приберу під ними листки. От, все поприбираю, щоб біля кореневої зони було чисто. І на зиму їх треба оприскати від хвороб і паразитів. Значить, оприскаю їх мідним купоросом. І все, вкривати поки що не буду. Вкрию трошки пізніше, коли вже будуть ночні заморозки. Ці перші заморозки, такі як мінус два, мінус три, до мінус п'яти, до мінус п'яти. Трояндам заморозки ці не страшні. От. Наоборот, воно ще якби краще, що оці морози якби приморожують оці грибкові е, е, спори, які в землі. От, трошки даже це і буде їм якби на користь. Ну, а потім уже треба буде їх прикривати. Так що, отака в мене обрізка троянд на зиму. Е, плетисті троянди в мене є. Я їх не обрізаю через те, що в мене великі кущі троянд уже. Вони в мене вже ростуть більше десяти років в моєму дворі. Там такі вже стовбури, що їх не до землі не пригнути, не закутати. Кущі великі порозросталися. Значить, із таких високих кущових троянд, як їх називають паркові чи плетисті, чи високі кущові, я з них тільки позрізаю оці відцвівші квіти, які на них там залишилися, і все, більше нічого обрізати не буду. Ну, я вже їх і не прикриваю, оці великі троянди, через те, що вони вже такі дорослі, потужні, що е, такі, як у нас зими, маломорозні, то їм якби і не страшно. Ну, а якщо вже навесні буду їх оглядати і побачу десь, що гілка якась примерзла, почорніла, що вона не виживе, ну, тоді вже ту гілку буду видаляти. Ось так я обрізаю свої троянди. Зараз обріжу і тоді вам покажу, як будуть виглядати.
Продовжую своє відео про обрізку троянд на зиму. Значить, показую вам. Ось так я пообрізала свої кущики троянд. От, у мене тут на цій е, клумбі саме більше троянд росте. Бачите, повидаляла, е, пови, це, повигрібала листки. От, все, отак от чистенько. І зараз я приготовлю суміш мідного купоросу і оброблю їх від хвороб. Значить, по інструкції показую вам зараз. У мене ось такий пакетик мідного купоросу. Я вже його використовувала для, ну, потрібно мені було так. І тут написано ось: для захисту рослин, у тому числі для приготування бордоської суміші. Міндоб, мікродобриво мідне десять грам на десять літрів води при позакореневій підкормці. От. Ну, у мене якби позакоренева ця підкормка, значить, я буду брати, от по інструкції розводити. Коли у мене ось оприскувач п'ять літрів, от бачите, я вже води набрала п'ять літрів, значить, я візьму п'ять грам оцього добрива мідного купоросу. Зараз зроблю розчин і оприскуватиму рослини. Так, оприскую, показую, як я оприскую. Дивіться, значить, отак зрошуємо кущик і землю прикореневу зону. Небагато. Зрошуємо кущик і прикореневу зону, отак, обов'язково. Отак зрошую. Зрошуємо кущик і прикореневу зону. І так всі кущики. Ну от, всі троянди свої обробила сумішю мідного купоросу. І все. Тепер будемо ждати, поки вже прийдуть холоди, і будемо їх накривати. Я про накриття троянд, як я буду їх накривати, зніму коротеньке відео. В завершення хочу сказати, що додати, якби, навесні я буду робити коригуючу обрізку. От. Навесні, значить, понабрунюються ці бруньки. Весна, як кажуть, своє покаже. Що нам ще треба буде обрізати? Понабрунюються ці бруньки, будемо дивитися. Ось, бачите, тут ось є, тут. От, куди нам треба пагін направити. І тоді вже будемо робити таку обрізку, вже, яка нам потрібна. Будемо формувати кущики, от, ну і е, зробити обрізку вже якби готувати до сезону трояндочку. Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу.
Працюйте. Гарного вам дня і доброго здоров'я!